Сьогодні ми говоримо про інфляцію нерухомості. Це є той факт, який зазвичай замовчують що забудовники, що рієлтори, і не всі з вас задумуються про те, що наш дохід, який ми отримуємо з нерухомості, це не завжди є ті цифри, які ми бачимо, тому що потрібно враховувати ще інфляцію, яка відбувається в Україні. Отже, за офіційними даними, середньорічна інфляція в Україні у 2022 році становила 22%. Якщо говорити про 23 та 24 район, вона коливалася в межах 8-9. І за найоптимістичніших прогнозів у 2025 та 2006 рік дуже круто буде, якщо інфляція буде в межах 6-7%. Якщо, наприклад, у 2021 році людина зберігала 50 тисяч доларів під подушкою, за цей час реальна купівельна спроможність цих грошей зменшилась мінімум у 20-25%, якщо ми говоримо про гривневий еквівалент. Отже, станом на зараз відчувається, начебто зараз це є 37-40 тисяч доларів. Але ж якщо би ці самі 50 тисяч доларів були вкладені у нерухомість ще тоді, ця нерухомість вартувала би 60, 65, можливо, навіть 67 тисяч доларів, і паралельно ми могли би здавати цю квартиру ще в оренду і ще дозаробляти. Отже, відповідно, коли ми говоримо про інфляцію, в нас стоїть питання, не скільки заробити, хоча ми можемо заробляти на нерухомості, але найважливіше питання – це зберегти наш капітал. Дуже важливий такий елемент, як іпотека, тому що за умов фіксованої ставки інфляція, власне, з'їдає борг. Якщо платіж за кредитом фіксований, а доходи з часом ростуть разом із цінами, реальне навантаження на позичальника насправді зменшується, власне, за рахунок саме цієї інфляції. Саме тому в світі іпотека в періоди помірної інфляції вважається інструментом, а не загрозою, як звикли завжди розуміти наші люди. І в Україні, наприклад, єОселя. Це чудова можливість брати на 20 років з фіксованою ставкою, якщо ви належите до категорій людей, які можуть отримати іпотеку.